Здрасте. Как раз и света нет, вы вовремя. Ну, полчаса его уже нет точно. Не знаю, идемте посмотрим. Бойлер. Нет воды. И не могу принять душ, потому что нет воды горячей, он не нагрет. Ну что, подготовимся к мойке головы, включим свет. Ну, как-то так это происходит. Да, ребята. Голову просто мою через день. Ну, фен не работает. Сушить будем волосы на улице. Слава богу, не февраль, поэтому сейчас я расчешусь. Нанесу бальзам. Пока дойдем, оно все высохнет.
Я работаю за ноутбуком, и сейчас вот на данный момент у нас света нет. То есть, типа, ну, как бы отключили, типа, по, отключ... по графикам отключения. Зарядная станция получается на шестьсот ватт-часов, а хватает на ноутбук, интернет и все остальное порядка десяти часов, ну, времени, то есть отключения. Ну, плюс еще освещение. То есть э, сейчас, э, ну, как бы у нас, то есть полностью освещение есть. Понятно, что типа не хватает на, ну, на готовку. То есть для этого я купил себе баллон газовый, ну, на пять литров. Я открываю. Вот. Ну и, соответственно, вот это происходит примерно вот в такой истории.
В плане цены, то есть э, мне это обошлось в свое время, там, по-моему, семьсот долларов получается за, за зарядную станцию, плюс две тысячи гривен это для того, чтобы готовить баллон, ну и плюс там двести долларов получается батарея солнечная. Типа она идет на, на, на восемьдесят ватт, как бы я, я ее еще пока не включал, потому что ну, как бы мне еще пока хватает станции, типа зарядки, то есть типа если будет больше по времени отключать свет, то я уже буду подключать еще солнечную батарею.
Нам е, повезло, тобто в нашому домі є генератор, але ну, на цьому тижні, на тому вони працювали не всі шість годин, а працювали тільки три години після того, як вимикали в нашому будинку світло. Тому був досвід, що нам приходилось підійматися додому пішки.
І скажи, який етаж?
А живемо ми на двадцять другому поверсі, тому ловили такі джекпоти, особливо коли вночі ти повертаєшся після роботи, втомлений, то потрібно ще робити додаткову зарядку, підійматися на двадцять другий поверх.
Четверте тільки.
Ми вибросили двадцять перший. Ще один. Ось так ми добираємось додому, коли блекаути зустрічають нас біля ліфту.
Це ще ми ще не гуляли з собакою.
Ой, my God.
Мішка, привіт! Зараз ще потрібно спуститися і погуляти з нашою собакою.
Коли ми приходимо додому, не працює нічого. Бо у нас все на електриці, ну, звісно, і мікроволновка, плита. Ми навіть каву не зможемо зробити, тому от п'ємо лимонад, і то завжди, не завжди він холодний, а теплий.
Так, і воду також нас вимикають, коли немає світла. Не працюють насоси, і ми взагалі нічого не маємо, не можемо робити.
Ми робимо крафтові соуси вдома, Аня, і вона їх відвозить. Ну, типу, що ось таким чином у нас велика підв'язка до роботи.
Це наша кухня. Ми також вдома робимо власноруч соуси, і під час блекауту це дуже тяжко, а майже неможливо. І от, наприклад, ми також зберігали вдома морепродукти для праці, для роботи, так, і пару, скільки, пару днів тому назад ми викинули дуже багато кілограмів, тому що Без світла, так, і без світла їх, їхнє життя закінчилося.
Ну, це морепродукти, вони не зберігаються довго, тому прийшлось попрощатися. Ну, нічого не працює в нас на електриці, тому приходиться якось підлаштовуватися. Як підлаштовуватись, теж не зрозуміло, бо графіки ну, не завжди працюють за розкладом. Ось бачите, зараз холодильник не працює, ну, тут залишилися продукти, які можуть ще трошки стояти без світла. Ну, в цілому це тільки сири, які ми використовуємо для соусів. Тому ну, маємо надію, воно все збережеться, бо ну, велику купу заморозки, яка іменно ну, не, не може ем, лежати без світла, вона ну, вже ми її позбулися, на жаль. А так, ну, маємо надію, що ситуація в Одесі поліпшиться. Сподіваємось на допомогу від Туреччини, що вона нам надасть три плавучих електростанції для Одеської області, і ми якось зможемо трошки легше жити це життя.